УДАР внаслідок останніх парламентських виборів для Одещини став провідною опозиційною політичною силою, для міста Одеси в першу чергу. Це велика довіра виборців, велика довіра, яка є, ну, певною мірою авансом, який треба відпрацьовувати. УДАР сьогодні парламентська політична партія, яка повинна і буде займати принципову опозиційну демократичну позицію не тільки в стінах парламенту, але й на території всієї країни. Особливо це стосується півдня і сходу України, де тиск адміністративного ресурсу є надзвичайно сильним, де права людей порушуються. Власне, сьогодні завершилась парламентська кампанія і УДАР починає підготовку до наступних парламентських виборів. На наступних парламентських виборах у нас має бути якісно інші показники по мажоритарній складовій кампанії, якщо мажоритарна складова залишиться. Показник партії влади має бути ще меншим, динаміка для цього чітко окреслена. Діяльність демократичних опозиційних сил має бути ще більш згуртованою і більш результативною.